Дніпропетровці винні за послуги в Дніпроводоканалу сто тридцять вісім мільйонів гривень. Про це кажуть у комунальному підприємстві. Крім того, борги постійно зростають. Найкраще розраховуються жителі приватного сектора. Найгірше – мешканці багатоповерхівок, де створені О С Б Б. Тож щомісяця працівники водоканалу змушені обмежувати послугу майже п'ятдесятьом абонентам.
Цьогоріч борги населення за воду зросли ще на одинадцять мільйонів гривень, кажуть у Дніпроводоканалі. Це, у свою чергу, не дозволяє підприємству вчасно розраховуватися, зокрема за спожиту електроенергію. Найбільша заборгованість за воду у Дніпропетровську – тридцять тисяч гривень. Ще одна тисяча шістсот сімей винні більше десяти тисяч. Це може призвести до того, що постраждають сумлінні платники.
Если наше предприятие не сможет в сто процентов рассчитываться за электроэнергию, это может э, коснуться и многих других жителей города Днепропетровска. Особенно это там, где повысительные насосные станции, которые потребляют большое количество электроэнергии.
Повністю за воду розраховуються жителі приватного сектора. Крім того, з квітня люди активно поливають присадибні ділянки. вісімдесят відсотків будинків мають лічильники. Решта таких споживачів розраховуються за спеціальним тарифом.
Жители частных домов, которые используют нашу питьевую воду на полив придомовой территории, а также на содержание дома, они э, оплачивают наши услуги в соответствии с э, теми документами, которые находятся на нашем предприятии, по площади территории, которая используется для озеленения. И расчет происходит восемь литров на один метр квадратный в сутки.
Зараз Дніпроводоканал подав двадцять дві тисячі позовів на боржників. Якщо ж несплата є і справа ще не дійшла до суду, підприємство пропонує споживачам оформити реструктуризацію, тобто сплачувати борг частинами. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.